Салют. Був в мене один апарат, точніше корпус від нього. Одного покупця з OLX він зацікавив і запропонував обмін. В нього в оголошеннях були підсилювачі різні, і був такий підсилювач, типу як під ремонт, ну, відносно по такій самій ціні на обмін, як і в мене апарат. Ну, я питаю, в чому справи, каже, він його привіз, комусь продав, той хтось його ввімкнув на динамік, навалили, він пішов в захист і періодично вимикався. Його віддали йому назад, гроші повернули. Ну, а підсилювач він виставив як неробочий під ремонт. Хоча в нього він на маленький динамік працював нормально. Ну, я, в принципі, судячи з того, що два канала і два запобіжника по 25 ампер, вже знаю, що він потужний буде і, скоріш за все, проблема не в підсилювачі, а в тому, що підключали тонкого січення провода. І він просто... Ішла просадка на проводах, і він вимикався. Ну, так і так, дивіться, що з цього вийшло. Так, привіт, у нас черговий радіоконструктор. Ну, попередньо проблема, що він йде в захист. Я вже його розібрав, бо тут була ще одна проблема. Проблема перемикача режимів роботи. Full range, фільтр високих частот і фільтр низьких частот. Значить, як бачимо, група контактів з правої сторони. Тому було замовлено такі, як мені потрібні, і такі, як мені не потрібні, в яких група контактів зліва. Але, тим не менше, вони пригодяться, можливо, в якихось інших роботах. Значить, давайте спочатку розберемося з цим перемикачем. Але плата, як бачите, сидить на корпусі, який є суцільним радіатором. І тут є такі от фіксатори, які заїхані в паз. Значить, маємо зараз якось їх зняти. Так, знімаємо. Тут, в принципі, зручно використовувати утконоси.
Хтось використовує викрутки, хтось не використовує. Ну, суть понятна, так, щоб взяти. Ех, погнув діода. Ех. Взяти, підважити. Але є такий один нюанс, що якщо вам трохи мішає ручка, ну то потрібно брати вже якусь викрутку або щось таке буквою Г. Наприклад, шестигранник. Ним трошки менш зручно робити то діло, але реально. Але реально. І головне, запам'ятовуємо, де який фіксатор сидів. Так, добре, знімаємо це все діло. Там, де важко долізти, там транзистор, можна взяти викрутку і той самий шестигранник і підважити. І воно все класно вилазить. Так, все. Плата тепер має діставатися, але треба ще викрутити цю панельку. Тепер нам необхідно відклеїти обережно всі транзистори від ізолюючих прокладок, щоб не подерти останні. Дуже-дуже обережно. Транзистори перетворювача також обережненько. Не завжди це виходить гарненько з першого разу, але це необхідно зробити. Так, отакий масний радіатор. Підсилювач, до речі, ні разу ще не ремонтувався. Отож, підсилювач має два канала. В кожному каналі по 4 транзистора, по дві пари, і окремий блок живлення на спільному драйвері. Але окремі трансформатори Окремі транзистори, які його розкачують, і діоди. І незалежне живлення. По суті, подвійне моно. Так, добре, нас цікавить цей перемикач. Плата зроблена з гетинаксу, тому будемо досить таки обережно випаювати, щоб наші доріжки залишилися ціленькі. Погнали. Поки гріється паяльник, потрібно продивитися всі масивні компоненти, чи немає кільцевих тріщин. Тут вже на транзисторі на колекторі одну знайшов. Тому варто все ж таки буде деякі моменти пропаяти. І також варто звернути увагу, що колись він паявся за допомогою каніфолі або якогось флюса на основі каніфолі. І, як бачимо, немає ніяких таких потьоків, розводів від флюса. Тому, в принципі, апарат досить таки непоганий. Також варто звернути увагу, що стоїть два запобіжника на 25 А, що вже говорить, що підсилювач має, в принципі, більшу потужність, як його <laughs> брати, конкуренти, з одним запобіжником. Тому, в принципі, апарат є цікавий. Так, добре, паяльник розігрівся, будемо замінювати перемикач. І далі вже беремо, ставимо на місце. Мені зручно молоточком маленьким. Запресовуємо одну сторону, потім посередині пробуємо, і в кінці воно має защолкнутися. Не з першого разу це виходить, але отак воно має стати на своє місце. Тобто маємо його запресувати. Зараз пробую ще одну. Так. Ставимо посерединці. І оп, защолкуємо. І так робимо для всіх транзисторів та діодів. На підсилювач заходить напруга рівно 12 вольт. Маємо на одному з пліч 31 вольт. Ну або так. Мінус 31. Піднімаємо напругу до 14,4 вольт. Це робота генератора.
Маємо 37 вольт. Плюс-мінус 37 вольт. В принципі, з цього вже можна зробити висновки, що підсилювач дає 100 Вт на нагрузку 4 Ома. Добре. Можна кришку, в принципі, закривати. І так, маємо потужний блок, який дає більше як 100 ампер. Маємо амперметр, підсилювач, один канал. І осцилограф. І навантаження резистор в банці. І маємо грозу на дворі. <laughs> Так, добре. Вже обмежує верх. Без обмежень буде 18,5 вольт. В принципі, якщо акумулятор буде від генератора заряджатися, там буде 14,4, ну то, в принципі, трошки буде більше. Але маємо 18,5 вольт. Так, добре. Це на резистор ніхромовий. Зараз кинемо мостом. До речі, в одноканальному режимі струм був 11 ампер. Так, дивимось, що у нас тепер в режимі міст. А в режимі міст потрібно трошечки перемкнутися. Режим міст, навантаження 4 Ома резистор. До обмеження дає 31,7 вольта. І споживання струма 40 ампер. Давайте зараз зробимо кліп. Ну, нема сенсу так вже знущатися. От 40 ампер підсилювач бере і в захист не йде. Тому який вердикт? Вірно. Використовуйте потужні блоки живлення і хороші провода, а не ПВС 2 на 1,5. Тоді підсилювач буде працювати вам як потрібно. Підключимо ще динамік, поміряємо, що він дає на динамік. Даємо 40 Гц, режим міст. І до кліпу.
Ну, от 30 вольт можна рахувати. При тому, що до кліпу струм споживає трохи менший. Але ми можемо навалити, як люблять, регулятор Bass Boost. На виході отримаємо квадратний сигнал <laughs> і струм більше як 50 ампер. Це міст, режим міст. На резистор. Добре. Вмикаємо реальне навантаження. Динамік на 4 Ома. Мостом два канала. 40 Гц. 34 вольт. Запишемо. І так, на класичний тест на навантаження синусом наступні результати. Це ніякі не пачки сигналів по декілька мікромілісекунд. Це звичайний синус, при якому от воно працювало. Тому що немає в мене можливості зняти. Немає осцилографа в мене сучасного. Тому поки так. Отож, на резистор 4 Ома, сигнал 1 кГц, один канал 86 Вт, міст 299 Вт. Далі йде динамічна нагрузка. 4 Ома 40 Гц, один канал 90 Вт, міст 289 Вт на 4 Ома. 4 Ома сигнал 1 кГц. Один канал 121 Вт, мостом 400 Вт. Це при умові, що живлення на підсилювач заходить 12 вольт. Тобто 30, плюс-мінус 31 вольт в кожне плече. Якщо напругу підняти до 14,4 вольт, буде 37. Відповідно, і табличка буде мати інший характер у більшу сторону. Але при умові, що акумулятор має 12 вольт, беремо ще якусь там мінімальну просадку на провода, це мінімальні значення, які дає підсилювач при такій напрузі. Струм. Ви можете бачити, який струм. Саме більше струм 40 А це з'їло при навантаженні на міст. Тут показники напруги.
Опір який і канал чи міст, який був варіант роботи. Ну, в принципі, по підсилювачу все. І так, вердикт. Щоб вам той підсилювач класно працював, у вас не було проблем. В піках він може брати струм до 50 ампер. Тому отакі проводочки не годяться. Мінімум це щось такого плану. 10 квадратів, 8-10 квадратів. Для більш потужніших апаратів необхідний провод брати від 16 квадратів. Це вам здається, що підсилювач маленький, що можна таким проводом це все діло витягнути. А дулю з маком не хочете? Тому чим менша напруга, тим буде більший струм тягнути з акумулятора. Закони фізики, друзі. Тому, купуючи дані девайси, купуйте нормальні провода. На цьому ніколи не можна економити. Тоді підсилювач не буде йти в захист, бо відповідно не буде просадки на проводах. Всім дякую, всім гарного звуку.